Це кадри з соцмереж. На них дівчина провалюється у люк. Подія сталася у Полтаві за адресою Петра Ротача, 10, 6 червня. Очевидець цього інциденту пан Руслан.
Гуляючи з дитиною на нашому майданчику, проходила дівчина із маленькою собачкою. І в неї собачка побігла в сторону, вона йшла по узбіччю і, наступивши однією ногою на люк, люк провернувся і вона провалилася.
Полтавець Руслан допоміг дівчині вилізти з отвору, щоб піти додому, говорить він.
Допомогли їй встати, вона попросила води, бо в неї був великий стрес. Ногою вона ну, роздерла ногу без перелома, без нічого, нікуди вона не захотіла звертатися. В общем, вона десь неподалік живе, приблизно 30-35 років. Забрала собачку і пішла.
9 червня зранку люк за адресою Петра Ротача, 10 працівники Полтававодоканалу почали бетонувати. Тетяна Філіпівна, теж місцева жителька, каже, через таку ситуацію в місті боїться виходити далі двору.
Я инвалид первой группы, я, не, я боюсь выйти со двора и уже сколько лет не выхожу, потому что там дорога вообще не отвечает никаким требованиям. Убираєш же ж служби у нас, що ж він не бачив, що там провалюється люк, а детки манюні. Есть детки такие совсем маленькие, ти йому кажуть, не біжи, а воно вискакує на дорогу. І, конечно, там опасно. Сестра моя даже двоюродна прийшла в гості і провалилась. Ну, давненько було.
Як повідомили у прес-службі Полтававодоканалу, планові перевірки стану люків проводяться на підприємстві регулярно. Проте наразі підприємство стикається зі значними фінансовими труднощами. Під час підготовки сюжету в об'єктив нашої відеокамери потрапило ще декілька локацій із відсутніми люками та проваллями. Зокрема, по вулиці Стрітенська, 63. Оглядовий колодязь підземних комунікацій накритий лише автомобільною шиною. По вулицях Олеся Гончара, 61А та 64 провалля. При службах підприємств «Полтававодоканал», «Полтава Теплоенерго» та у Полтавської міськради повідомили, дані адреси на їхньому балансі не перебувають.